Друзі, привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про книжку, де, мабуть, найбільш повно розібрана тема повоєнного Хрещатика, як його відновлювали, хто і чому. Це книжка, вона дуже важкенька, вона десь 1,5 кілограма важить. <laughs> «Хрещатик — комунікатор між часами». Книжка від видавництва «Варто», дуже така об'ємненька, велика, вона навіть зроблена, мені здається, в форматі більше якомусь такому альбомному, тому що ось такі тут маємо розвороти, такі тут маємо ілюстрації, і ілюстрацій дуже багато. А чим вона цінна, чому я сьогодні вам вирішила про неї розповісти? Це справді книжка, в якій найбільш повно досліджене питання Хрещатика, ну, більше повоєнної саме доби, але тут є такий вступ для розуміння теми про довоєнний Хрещатик, про дореволюційний навіть Хрещатик, да, допереворотний, більшовицький. Як ця вулиця працювала, як вона сформувалася в таку промислову магістраль, <laughs> скажімо так, чому було там так багато магазинів, чому бізнес туди так тягнувся і чому вона була така важлива для міста, як такий центр притягання. Чому там саме з'явилася міська дума і загалом ось в такі моменти. Це дуже цікаво для такого систематизування інформації, якщо ви вже щось знаєте про Хрещатик, або для повністю нового вивчення, якщо ви ще до цього питання не доходили. І далі ми, очевидно, починаємо, вже переходимо до підриву радянськими військами в 41-му році майже всієї вулиці. Тут якраз розповідається і про масштаб цих втрат, цієї проблеми, і потім про відновлення. Ось це вже найбільший, так сказати, пласт інформації, яка тут в книжці подається. І це супер детальна розповідь про те, давайте вам трошки попоказую фотографії. Супер детальна розповідь про те, які були плани, як все це облаштовувалося, як проводилися конкурси. Бачите, ось папір супер, до речі, якісний. Як проводилися конкурси на відновлення, які архітектурні пропозиції надавалися, і як комісія їх оцінювала, які важливі були критерії. І потім вже перший етап конкурсів, це був він такий більш візіонерський, я не знаю, як би зараз це сказали, і потім уже далі йшли більш практичні якісь пропозиції. В книжці якраз розповідається про те, Як рішення ухвалювалися про те, що де в якому місці буде, яка буде композиція вулиці, які там мають бути ключові моменти, ключові якісь площі, як буде розплановуватися рух. Тут навіть є неймовірно цікаві пропозиції, які не втілилися, наприклад, про ескалатори. Що планували зробити купу ескалаторів десь на ось цих похилих вулицях, які йшли до Хрещатика, і поруч, і Хрущову ця пропозиція неймовірно подобалася, але, вочевидь, її не втілили, тому що немає на це <laughs> грошей, ресурсів і всього іншого у держави, яка так погано себе почувала економічно після війни. Але коли ми вже переходимо до більш практичних планів, скажімо так, то мені завжди було дуже цікаво, чому ухвалювалися саме такі рішення, чому обиралися саме такі матеріали, чому це воно виглядає в результаті так, як виглядає. І ось тут ви знайдете всю цю інформацію, чому вулиця виглядає зараз так, як виглядає. Там детально розбирається кожна деталька, чому вибрали майоліку, чому саме таку, чому так багато граніту і чому саме він. І ось всі ці деталі, це неймовірно цікаво. Тут майже 400 сторінок, неймовірно уважне дослідження, тобто тут не пропущені жодної такої важливої детальки. Неймовірно цінна книжка в цьому випадку, якщо ви любите досліджувати, от бачите, так предметно кожну вулицю по окремості. Але тут, звісно, що вона не йде в повністю в відриві від міста. Тут розповідаються якісь ще загально такі київські речі, знову ж таки, якийсь просто контекст часу, контекст міста, контекст життя деяких архітекторів, да, чому їх пропозиції взяли чи не взяли. Тобто ви так зрозумієте і епоху, і добу, і, відповідно, це допоможе вам зрозуміти, чому приймалися якісь рішення і чому в результаті дійсно вулиця виглядає так, як є. Авторка зробила для цього все, максимально розжувала. Давайте ще трошечки пройдемося по якості книжки. Вона справді дуже класно, якісно зроблена, вона дуже гарно, якісно зверстана, тобі зручно це читати, тобі зручно дивитися на ці фотографії. І папір, ну, прям це основна вага цієї книжки, <laughs> це папір. Він якісний, приємний, щільний, і на ньому дуже гарно лягає друк, тому що фотографії суперової якості. До речі, щодо фотографій, тут багато є таких, яких я не бачила до цього. Ну, або фотографії, або плани, ну, архітектурні плани, так, розгортки, розвертки, ось це все.
І не бачила їх або в такій якості, або не бачила взагалі. І цим ця книжка теж дуже цінна, це такий ось як альбомчик. Фух, я вже <laughs> втомилася її тримати однією рукою. Ну, справді, я заважила, 1,5 кілограми вона важить. Ви зможете роздивитися всі найдрібніші детальки всіх фотографій, тому що тут прям, ну, над друком, над якістю друку заморочилися над всім. Бачите, тут локація Хрещатинського ансамблю. Ансамбль – це вся вулиця разом з Європейською площею і все, що навколо. Тобто це те, про що я казала, що ми не зупинимося лише от чітко, все, Хрещатик один, ми далі не йдемо. Да? Трошки ось про всі ці будівлі, про все це. Ще цікава для мене була насправді частина, це остання, ось я її вже, здається, пропустила, ні, ще не пропустила, про Майдан після Революції Гідності, переосмислення Хрещатика після Революції Гідності, конкурси 2015-2018 років. Чесно скажу, я за цим взагалі не слідкувала. Я чула якось так побіжно десь в новинах, що відбувалися якісь конкурси, що якось пропонували простір переосмислити, вшанувати ці події, які там відбулись, тих загиблих, які поклали своє життя за те, щоб у нас була, за те, що відбулася Революція Гідності і те, що ми втримали країну в європейському векторі розвитку. Але я ніколи за цим детально, за цими конкурсами і за цим переосмисленням простору насправді не цікавилась. А тут, ну, цьому приділяється теж багато уваги. Про все це, про кожний проект, про кожний конкурс розповідається досить детально, з якимись там додатковими міркуваннями авторки. І це прям для мене був плюс, тому що ми не замикаємося так лише на радянській добі, а ми йдемо в сучасність цієї вулиці, тому я і кажу, що це справді найбільш повний <laughs> комплексне таке дослідження вулиці. Єдиний мінус, який я можу тут назвати, це те, що російські, російськомовні цитати подаються в оригіналі. Для мене це проблема. Я не вважаю, що вони мають, ну, в абсолютно 100% випадків подаватися російською. Це іноземна мова, вона має так само перекладатися. Ми ж не подаємо в книжці на широкий загал, яка надрукована, англійські, французькі, італійські цитати в оригіналі. Ми їх перекладаємо. Так само російська мова нічим тут не відрізняється, вона іноземна і вона має бути перекладена. Крім дуже там рідкісних випадків, коли там це має обов'язково передати колорит, іноді, ну, або ситуації, так, це там десь я от якраз нещодавно бачила, коли це йде розмова з якимось представником каральних органів. От те, як він каже, як він добирає слова, іноді для контексту важливо, але все одно я вважаю, що має бути переклад не тоді, не в самому тексті, а в зносці. Тому що я не зобов'язана розуміти російську мову, Я вже нею давно не говорю і не друкую, не читаю в повсякденному житті, і мені вже навіть це просто банально складно трошки робити. Мені важко зрозуміти, про що там пишеться. Тому це такий єдиний мінус цієї книжки. Ну і аж декілька, ну їх небагато, але декілька було цитат Булгакова і Паустовського, щоб передати, так сказати, місто 19-го, початку 20-го століття, скажімо так. Мене це харить капець. <laughs> Їх тут хоч і небагато, але я розізлилася. Ну, типу, я тоді розізлилася прямо на авторку, коли читала. Тому що, ну, от таке враження, що, знаєте, у нас ніхто більше в той час в Києві не жив. І ніхто про Київ з тогочасний і не писав. От немає в нас більше ніяких письменників, поетів, інших митців, які от писали про Київ, чию літературну цитату ми маємо подати. От не існує. Просто <laughs> мене це так дуже дратує, чутлива навіть до однієї цитати в книжці, тому що просто це дуже популярні два автори, які цитуються в києвознавчій, навколо києвознавчій літературі. Або в книжках, або в статтях, або навіть в якихось наукових дослідженнях, якщо це не якісь нормальні наші українські науковці. І мене це злить, тому що в мене вже передоз цього. Ну, типу, дайте будь-якого іншого автора, в нас багата література, у нас багато було митців. Чому обов'язково Булгаков і Паустовський? Мене це прям просто виносить завжди. І це такі два мінуси. Але я вам про них сказала, ви можете їх врахувати там при виборі, купувати чи не купувати цю книжку, тому що, ну, вона, ну, досить дорога насправді. Ну, тут це зрозуміло чому, тому що тут якісний папір, якісний друк, обкладинка дуже гарно зроблена, класно. Ну, тобто тут претензій взагалі до ціни немає, вона обґрунтована. Але це таке рішення, над яким треба подумати. Тому ви можете, ці мінуси можуть бути для вас критичними, або я про них не знала, наприклад, коли купувала, тому для мене вони вже такі, ну, бісять, але я би все одно купила цю книжку, навіть якби знала про них, тому що все інше <laughs> в ній переважує все-таки це. А авторка, ну, вона нормально описує, типу, проблеми Радянського Союзу і те, що він там створював, і як він заважав Україні в розвитку, і як він гнобив, да, якусь українське мистецтво в тому числі. Тут, до речі, теж є про це. Там, наприклад, про академіка Заболотного, про архітектора, те, що його проект навіть не враховували в якихось подальших конкурсах, хоча там на перших етапах він був, тому що його там звинуватили в буржуазному націоналізмі. Тобто цей момент, до речі, ці такі різні моменти тут розкриті, тому що все-таки в результаті ж вибрали майоліку якийсь такий більш-менш український стиль, ну, трошки такі, да, стилізацію, хоча й воно таке все дуже в такому сталінському стилі.
Але те, як цього досягли, <laughs> як цього добилися, тут це питання розкрите. Тому я вважаю, що все-таки основний зміст книжки переважає ці мінуси, але я вважала, що я маю вам про них обов'язково сказати. В усьому іншому книжка на 10 з 10. Вона прям, я впевнена, що вона вартує вашої уваги. Цей такий важковаговик. Вибачте, ну просто я не можу, вона правда важка. Я її читаю, підкладаючи собі ще подушечку на себе, тому що ну просто покласти її або тримати в руках, коли читаєш лежачи, ну це просто неможливо. Тому я її взяла брати там, наприклад, читати в відпустці, бо таскати її ще з собою там по транспорту, ну це просто місія неможлива. От. Ще трошки вам покажу фотографії і скажу про те, що дуже-дуже вам раджу. Сподіваюся, що вона вас зацікавить, тому що тут надзвичайно багато деталей, які ви або десь, якщо й знайдете, ну це там треба прям пошукати, або самостійно походити по архівах, що авторка вже зробила за нас, або і не знайдете взагалі. Тому вона цінна, вона важлива, і я сподіваюся, що ви звернете на неї свою увагу. <laughs> Дякую, що приділили час моєму такому невеличкому огляду такої цікавої книжки. Сподіваюся, що вона справді вам цікава. Якщо це так, то поставте мені лайки, напишіть в коментарях, чи подобається вам вона, чи зацікавились ви, чи, можливо, вона у вас є і ви вже читали, тоді поділіться, будь ласка, своїм відгуком, щоб всі, хто подивляться, теж могли дізнатися не лише мою думку, а, можливо, так ще доповнення або контраверсію. Їй це може бути корисно. Дякую вам за увагу, щастя, здоров'я, до наступного відео!